шістдесят років він працював у Житомирському театрі. Цілу вічність, здається. Він приходив на роботу навіть коли не був зайнятий у виставі. Дивився розклад, піднімався сходами до своєї гримерної кімнати. Сьогодні тут майже все, як і п'ять років тому, коли він востаннє вийшов на сцену у своїй чи не найкращій ролі. Глядачі вітали стоячи його короля Ліра.
Це приміщення Житомирської обласної філармонії. Саме тут у січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відкрив свій перший театральний сезон колектив Житомирського музично-драматичного театру. А вже через три роки сюди був прийнятий на роботу випускник Харківського інституту мистецтв, актор-початківець Василь Яременко.
Але для здійснення заповітної мрії грати на сцені професійного театру Василеві довелося пройти важкими дорогами Великої Вітчизняної. Він був серед тих двадцятирічних хлопців, не дітей вже, але ще й не обстріляних бійців, яких залишили сам на сам з всеозброєним ворогом. Випробування концтабором одне з найважчих, які траплялись у моєму житті, згадував актор. Саме тут, на думку Яременка, він навчився за будь-яких обставин відстоювати людську гідність і вміння долати труднощі. Від смерті ув'язнених врятували війська радянської армії. Саме тоді Василь Яременко сказав собі: якщо вижив, то мушу здійснити свою мрію стати артистом. Театральна доля була примхливою для актора-початківця. Яременку довелося і у масовці бігати, і маленькі ролі грати. І лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року він зіграв одну з етапних ролей у своїй мистецькій кар'єрі.
Это была роль казака Хмарного по пьесе Ивана Кочерги «Алмазное жорно». Да, это было давно, настолько давно, что мне иногда кажется, а было ли это вообще? Я тогда еще совершенно юный Парнишка, да, так получилось, был допущен на репетицию э, спектакля. Я не шел, я летел, ибо воспитанный на традициях украинского классического театрального репертуара, я очень хотел посмотреть, как делается спектакль. Если сказать, что я был поражен, это значит не сказать ничего. По сцене во время репетиции ходили люди, что-то говорили, э, жестикулировали, вдруг останавливались, спорили, переспрашивали э, режиссера. Режиссер вскакивал на сцену. Это была будничная, банальная работа, и великое таинство театра развеялось, словно фата моргана. А через некоторое время я увидел на афишах громадными буквами написанное слово «премьера». Я был на премьере, на первом спектакле вот того «Алмазного жорна». Это был не просто успех, это был оглушающий успех. Зритель аплодировал стоя буквально несколько минут, встречая каждого актера. Но особые аплодисменты в финале вызвал Василий Михайлович Яременко. Его роль Хмарного настолько запоминалась своей откровенностью, своей открытостью. Он был настолько впечатляюще человечески горд и прям, что зал не мог не любоваться этим казаком Хмарным в исполнении актера Яременко.
У середині шістдесятих років колектив Житомирського театру залишає своє старе приміщення і перебирається сюди, у новий театральний дім зі скла і бетону.
Василя Яременка починає шанувати не тільки публіка. Режисери все більше довіряють йому провідні ролі. Визнає талант актора і влада. Яременку присвоюють почесне звання заслуженого артиста України.
Василь Михайлович протягом свого життя багато ролів взяв, дуже багато. А от всі роки особливо запам'яталося п'єса Рашиди «Коли мертві оживають», де він грав прекрасну роль Карбишева.
де просто потрясаюче. Ну, очевидно, його так життя було пов'язане, що він був в полоні і там пережив таке страшне життя. І це так відбилось на цій ролі, що незабуваємо було. Прекрасну роботу він зробив у п'єсі Стельмаха, Михайла Стельмаха «Правда й кривда». Взагалі його драматурги дуже любили. Він був якийсь душевно покладений і з задоволенням робив зауваження, ніколи не сорився, ніколи прислухався до тих порад, які давали йому драматурги.
Куріпочка моя!
Золотко моє, сонечко.
Хіврюсю моя, індичечка моя.
Геть, бовдуре!
Ось як треба.
Ой, як же вони скоро помирилися, аж плюнути хочеться. Тьфу!
Хіврюсю, не ображайся, золотко. Скільки років з чоловіком прожили, а він мене ні разу і не побив.
От щастить людям на світі, аж завидки беруть.
Чоловіка мені вчить дуже остогидло, вже не знаю, що робить, мабуть, чорт у нім сидить. Він же зранку цілий день десь один блукає, а мене потім на людях гірко зневажає.
От таке життя моє, та не гніваюсь на те, вже давно до нього звик, як звикає чоловік.
Ой, ой, уже звик, як звикає чоловік.
Жінка вчить мене і вчить, аж душа моя тріщить. Жінка вчить мене і вчить, аж душа моя тріщить.
Ой, ми не так живем, якщо п'єм, то разом п'єм, танці співи все разом, і не сумно нам обом. Ми не знаємо біди, в згоді ми живем завжди.
Які б образи не втілював Василь Михайлович, він дивував своїм вмінням завжди знаходити відгук у публіки. Він говорив зі сцени про те, що хвилює багатьох, наче надсилаючи імпульс від серця акторського до серця глядача.
Ну, звичайно ж, Василя Михайловича я знаю, його знає все місто, область, республіка. Це людина, яка є сьогодні, моя думка така, корифеєм українського театру. Людина, яка все своє життя віддала сцені, віддала глядачу, віддала українському слову. І ті образи, які він відтворював на сцені, несли те добро, світло, вічне, яке залишалося в людських серцях.
У його сценічних роботах не було вишуканих акторських фарб, новаторських трактовок. Він був на сцені таким, як у житті, і тому глядачі йому вірили.
Надзвичайно талановита особистість, різнопланова. Він і комедійні грані свого таланту міг нам розкрити, він і драматичний актор, його ролі Тев'є в виставі «Тев'є Молочник» і «Король Лір» – це такі, що запам'ятовуються на все життя.
Йшов тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. До так званої Горбачовської відлиги ще залишалось три роки. Але на кону Житомирського театру прозвучало «Не женись за примарним суетним визнанням і брехливими кумирами». Роль Платона у виставі за п'єсою Коломійця «Дикий ангел» стала ще однією етапною акторською роботою Василя Яременка.
В оглушающей тишине зала раздавались слова, произносимые актером, слова о том, что есть идеалы ложные и есть идеалы истинные, что великая цель человека, приходящего в этот мир, служить добру, не предаваясь каким-то эфемерным лозунгам, девизам, идеалам. Это был добрый спектакль, спектакль о разлитом добре, спектакль о необходимости делать добро ежедневно, ежечасно, чтобы в этом сложном и трудном мире человек оставался человеком. Донести эту мысль мог только такой актер, как Василь Михайлович Яременко.
Зігравши ангела, Василь Яременко відчув, що успіх приходить лише тоді, коли зовнішній малюнок ролі є другорядним, поступаючись місцем внутрішньому заглибленню в образ. Роль Тев'я за твором Шолома Алейхема стала підтвердженням цих слів, як і став образ батька із п'єси Канівця «Віддавали батька в прийми» щаблем, який підняв Василя Михайловича до беззаперечного визнання глядачами.
Аня, Анюточка, не плач, Анечко, не плач. Мама одержить квартиру і забере тебе в Київ. А зараз ну куди ж вона тебе візьме, як сама в гуртожитку живе? Не плач.
Ой-ой-ой.
Дідусю, що в тебе болить?
Та отут щось давить і давить. Та, та нічого, нічого, воно пройде, пройде.
Дідусю, а що то лежить у нас на горищі? Таке страшне-страшне. Тітка каже, що тут труна, що скоро вас туди сховає.
А ні, ні, то не, не труна, то човник. Задумав я колись змайструвати собі човника такого хисткого, щоб рибку ловити. Та й не закінчив, захворів. Не до карасиків було й не до линочків. А потім уже пізніше змайстрував до нього кришку і сказав, що оце буде мій човен у вічність.
Як це у вічність?
Ну, це коли залишаєш на світі усе назавжди. Отак.
Дідусю, давай знімемо готового човника і попливемо по річці далеко-далеко.
Ох ти, внучка ти моя. А що, може, і справді, рано мені ще у вічність. Давай, давай, знімемо того човника і попливемо. Попливемо по річці далеко-далеко.
И все же ролью всей жизни Яременко стала роль короля Лира. Я видел много различных толкований короля Лира. Знал философские подходы к освещению этого образа на сцене, но то, что я увидел у Яременко, было действительно исключительно индивидуально.
О, горе, горе! Вона умерла. Умерла. Од мертвого живого відрізню я. Так, мертва, як земля. Чума на вас, убивці чорні. Врятувати її я міг, та не втекла вона від смерті. Корделіє, Корделіє, не умирай. Голос був у неї лагідний, такий прекрасний. Мою найменшеньку повішено. Нема, нема життя, нема. Чому собака, кіт і щур живуть, а ти не дишиш? Ти вже до віку не прийдеш. А!
Дружина, діти, онуки, правнуки – без них не відбувся б Яременко як майстер. Вони вірили у його творчий хист навіть тоді, коли режисери говорили, що роль актору не до снаги, коли акторський неспокій, пошук рухів, жестів, інтонацій поглинав Яременка повністю, не залишаючи часу на звичайні буденні справи.
Ми завжди приходили до батька, радили з ним, хотіли, щоб він висловив свою думку, ну, щоб сказав, як він на це дивиться, на наші ці починання. І нам це було для нас дуже важливо.
Нині у Житомирському театрі працює нове покоління митців. Багатьом з них доводилося чути про любов до сцени і самовіддану гру Василя Яременка лише від старших колег. Проте образи, створені ним, залишились у відеоархіві театру та на музейних стендах.
Есть, наверное, у каждого из нас какое-то такое родовое дерево, да, где каждая ветвь очень важна в целостности. Когда я пришла в театр, что меня удивило и что меня поразило, это вот то, как к нему относится молодежь. Это очень весомый такой показатель. И когда я все думала, вот как, как, и вот то там, а Ярема смотрел репетицию, они так вот любовно и очень уважительно называли его между собой. Ярема смотрел и сказал: вот это хорошо, вот это у них вот соотношение их молодой работы в, с, те, с той мудростью и с тем опытом, оно стыковалось. Это очень редко бывает, и это дорогого стоит. И вот э, это значит, что есть здание, есть тот фундамент. Если этот фундамент прочный, значит и здание будет долго стоять.
Відчуваю, як будто би я вперше, вперше виступаю, дебютірую у якійсь ролі в театрі. Хожу, поняш, мені якось і думки розбігаються, і само так серце б'ється. І не знаю, як то і зібратися з думками, ось готуюся до ролі, як будто би вперше виступаю.
Народний артист України Василь Яременко грав на житомирській сцені до вісімдесяти п'яти років. Своє творче життєве довголіття він пояснював лише любов'ю. Любов'ю до людей, які його оточували, до сцени і до рідної України.